Ми в центрі міста гуляємо. Сестра сказала, треба вийти в люди. Взяли морозивку. І у нас тут така гарна прогулянкова зона. Тут у нас футбольне поле, там у нас відпочинкові зони, багато людей, вихідний. Тітка Романа, наш тато з одним окуляром, тому що в нього окуляри розбилися.
Дивись озеро. Ням-ням-ням.
Всім чотирьом роти витирає. Тітка.
Тіма, дивись, куди біжиш?
Ми вже не можемо своїх дітей знайти.
Ну, така страшноватенька.
Го, Влада.
Моя мама повинна щось нам було запропонувати.
Треба піс.
Я запропонувала, ви з'їли морозиво.
А куди?
Мирончик, чекай, дядя Сергій як впасти.
Угу. Вони вже ось влізли в калюжку.
Мирон, я не за тобою ніхто не попливе.
Десь тут фонтан був раніше.
Орестик, обережно.
Озеро місцеве.
Сонечко, як впадеш у воду, то буде.
Загорать не хочеш?
Дід рибалить.
Арес, Арес, ну.
Як їх виловить цих діток?
Ну я тато, дід ловить щось.
Тихенько, не кричи, Мирон.
Не лякай риб.
А вона ж я дід
Дуже.
Він колючий такий, як голочка.
Все колюче.
Треба, щоб гачок, він так чіпляється. Риб.
Я не можу, у мене вже тут серце йокає.
А де риба, мама?
Тимоше, небезпечно.
Тіма, ти не можеш плисти. Ти не вмієш плавати.
Раніше тут був фонтан, качечки.
А я вмію, зараз туди пірну.
Дядька не виходить порибалити, бо тут така банда
Ні, не треба. Тут водичка не шовкова.
А там є крокодил.
шумить, що вся риба пішла на дно.
Тут, я думаю, нема.
А я думаю, що є.
Перевіриш?
Майданчик. Пішли на майданчик.
Моя сестричка. Ось пішла комашня наверх.
Обережно, Арес, так.
Дурдом веселка.
Чук-чук-чук, драпай. Мирон!
Майже зібралися йти, і тут хтось побачив черепаху. Це сестра з чоловіком, своїм сином і наша банда. Люди без дітей в шоці. Дуже тут гарно. Це чоловік ще був молодим. <laughs> Яке тут було озеро, Віталік?
Таке саме.
Та не було воно таке саме. Я коли приїхала з Житомира, тут така калюжа була в очереті.
Таке самісіньке було. Ні, таке самісіньке. Ну, може, трошки більше напустили води, тут законсервували і вийшло таке.
Ну, тут дуже гарно зробили. Це ж зробили, як ми якраз переїхали в себе в квартиру. А то ми жили просто на цьому боці міста, і тут взагалі цього всього не було. Була така калюжа в очереті і дуже тхнуло. Ну, зараз так, типу, як це? Олюднили, да? Боже, Віталій, ти такий смішний в тих очках, я не можу. І тут у нас дуже гарно стало.
У нас тут музикант на акордеоні чи на баяні. Піду познімаю. У нас тут так гарно. Дуже величезний майданчик для дітей, дуже великий. Давно вже його побудували. Ми, правда, переїхали, коли він з'явився. Ну, бачите, на вихідних тут просто що робиться багато. Ну, гарно у нас тут в центрі. Це ж не бояться туди лізти, боже, все труситься.
Чекай, Тіма, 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 чекай, Орестик, чекай.
Так, около? Ладно, ти орехи не должен.
Гуляю.
Де мої кросовки?
У машині, сонечко.
Ти ходи. Матвійка. Не надо, дай.
Ні, ну вітань.
Фотографує. Там глиба пара. Да?
Таю.
Мирона?
Так.
А Мирона з чим вітаєш?
Буде чай?
Ну він так
Яка йде в ту сторону.
Не йдай.
Зараз поверну.
Це дуже далеко?
Не йдай, не йдай.
Але там ще більша черга може бути. Полуни.
Кладу.
Заляпався.
Мене зачекайте.
Тітка Романа, вже вибачте нам, ми заляпались.
І за тобою залишається ще доїсти огірок.
Нічого. Ти приїдеш до мене?
І скажеш мамі, що все було.
Добре. У тебе дуже гарні смачні губи. Полуниці.
Майже.
Солоденькі.
Ні, сильніше. А знаєш, що на синій На синій пояс і на синій пояс з жовтою полоскою, де
Молодець.
Клас!
завжди ката оце.
Тімошкін, пішли взуватися.
Ні, я не слідила.
У нас така проблема в шафі сталася. Пам'ятаєте, в Сінсеї була така підвісна оця штука, вона вся рухнула. Ось залишилося лише <laughs> кріплення. Ось, і все це впало. Ось вона. Зараз спробую якось поремонтувати, якщо ні, то замовлю нову, ніби воно там не вирвалося, але треба переробити. Речей маса, я просто не знаю, де це все зберігати. Це мої речі. Багато що я тут не ношу, наприклад, ось це рожеве пальто, колись я його ще брала на AliExpress дуже давно. Воно класне, воно супер тепле. Але я його вже дуже давно не ношу.
Зубки почистити.
Його прийшли. Так, далі ось, наприклад, моя жилеточка, теж її давно не ношу. Ну, коротше, тут пальта різні. Не ношу, не ношу, не ношу. Але і викинути шкода, бо ніби якщо знадобиться. Не знаю, що мені з цим всім робити. Місце займає. Зараз буду складати все. У цих шафах можна просто безкінечно прибирати, і я на повному серйозі. Так, це, можливо, ще пов'язано з тим, що полиці, знаєте, не розділені і доводиться перескладувати для більшої зручності, але й тому, що діти просто ще не зовсім складають, кидають. Моя, наприклад, донька, вона дуже любить переодягатися. По кілька разів на день вона міняє одяг, приміряє сукні, різні там образи. І, звичайно, що цей весь мотлох <laughs> мені доводиться потім або самі складати, або вона закидує просто. Стосовно старшого сина, то він у мене любить брудний одяг засунути назад. <laughs> Я не знаю чому, вже 100 разів пояснювала, але особливо шкарпетоси бруднючі, він засуне туди до чистих, і я потім знаходжу ці скарби.
Ось, стосовно молодшого, то тут ніби поки ще все підконтрольно мені або чоловіку, і ми його одягаємо, і в принципі він ще такий байдужий до одягу, немає такого, що він там щось сильно хоче. Йому часто достається одежа з, так би мовити, від Мирона, а Ладі діставалось теж від Мирона, словом, так в спадок передавалося, бо є класні речі. Ось, але, тим не менше, є дуже багато і його окремо одягу. Вирішила цю ситуацію таким чином, що довелося розрізати посередині ось вішалку і зробити дірочку, отвір в іншому кінці цієї полички і засунути туди, власне, цю вішалку. І таким чином вона буде триматися і можна буде повісити в будь-якому місці. Не знала, як ще вийти з ситуації, можна було б якось там пришивати ось те кріплення, але я, напевно, б так міцно його б не пришила. Ось, а діставати заради цього свою швейну машину і якось там <laughs> мудрувати щось я геть не хотіла, тому це було супер просте рішення. Переходжу до перескладання одягу, бо все вивалила і потрібно навести тут лад. Треба було раніше насправді, але вже я бачу, що треба витягнути одяг, який діти зносили, з якого виросли, і який просто вже мені, знаєте, набрид. Є такий одяг, є в себе, до речі, також в той день чимало так дістало одягу такого. Він ніби і непоганий, але я розумію, що я до нього не торкалася не те що рік, а декілька років. І я його вирішила скласти і віднести. І у нас біля смітника люди ставлять одяг. Ну, звичайно, що його не потрібно викидати в смітник. У нас там є такі баки сортувальні для пластику, і от біля них люди ставлять. Кому потрібно, той забирає, якщо не потрібно, то за тиждень у нас приїжджає машина, вивозить сміття і теж вивезе його. Багато одягу в мене є із секонду, і так само він, знаєте, часто зношується, тому я його особливо там не бережу. А от верхній одяг я чомусь не можу так викинути, взяти, хоча ніби той самий одяг, як і <laughs> звичайні кофтини, штани, але мені здається, що це ніби як раптом якась погода там чи ще щось, що було на змінку. І от в мене висять ці пальта і таке інше. Але дуже багато всього, дуже. Крім того, передають дітям, ну, скажімо, родичі теж одяг. Крім того, у нас дуже багато різних подушок, запасних одіялок, постілі, і воно все аж тріщить. Реально потрібно робити якесь розхламлення, <laughs> не знаю, якось треба зібратись духом і повикидати. Я навіть думала, у випадку, якщо потрібно кудись їхати і от забрати з собою речі, я як почну думати, що брати, <laughs> то це може затягнутися надовго. Треба, щоб було мінімум, але класне, якісне, І, знаєте, таке, що дійсно ти його вдягнеш, і тобі буде і комфортно, і воно виглядатиме нормально. А ось це ніби як для дому, ось цей одяг, який ти даєш йому друге, третє, п'яте життя, а воно не носиться, ось це, мені здається, вже <laughs> з цим треба попрощатися. Якщо щось не буде вистачати, завжди є секонд, і там можна взяти непогані речі. До речі, я так купую собі кофти такі теплі, знаєте, от поношу, вони потім катишки ті з'являються, і я потім <laughs> з легкою душею викидаю. Ось таке рішення прийняла. Правда, ще не дійшли сюди руки, бо це, мабуть, треба день виділити. І якось поки ще не дійшла. Але я <laughs> вже на шляху, дуже багато вже зробила, склала, подивилася, чого не вистачає зараз дітям, ніби всього поки є літнього, а все таке тепліше я заховала. Ось, і щось спакувала на викидання. Це в основному бодіки, з яких виріс Орестик. Ну, я їх, до речі, не викину, запропоную спочатку в нашій місцевій групі, де є мамочки, і часто густо я виставляю там, що, от, наприклад, віддаю одяг, можете забрати там і там, і приходять жінки, забирають з задоволенням, кажуть, або просто в село, або з любих ситуацій там комусь відправляють і з задоволенням забирають. І от в сезон ще думаю так само розпрощатися з тим величезним ящиком взуття дитячого, котрий я вже там накопичила, не знаю, мабуть, пар 40, <laughs> якщо не більше, який бережу ніби для молодших, але мені здається, що це теж не потрібно робити, бо просто вже аж шафи <laughs> репають реально. Ось, ну, ось таким поділилася. Розкажіть, як ви боретеся з цим накопиченням одягу. У мене, до речі, свекруха також не може якось розпрощатися з одягом. Ну, я, до речі, зі своїм більш-менш легко, а от вона каже, я не можу кофтину там викинути чи ще щось. То пам'ять, то якась дорога кофта, то ще щось, і в кожного є якась історія, і от в неї теж шафи забиті цим добром. А чоловік мій, він абсолютно мінімаліст, от у нього якби було там дві футболки, дві пари джинсів і дві сорочки, він би прекрасно себе почував. Я йому часто оновлюю, просто що бачу, що вже зносилося. І так само в себе. <laughs> Зараз я взагалі мінімально купую для себе якийсь одяг, бо ця частина життя відпала, і вона для мене абсолютно не є важливою. Просто щоб там мені не було холодно, чи мені не було спекотно, я купую, але так, щоб там бігати за модою, це геть зараз не про мене абсолютно. Хоча раніше я була <laughs> така ще модниця. Але війна внесла свої корективи не тому, що саме якась економія, а тому, що ти розумієш, що є таке важливе, а що вже взагалі не важливо. <laughs> Мені просто це не важливо. Ось. Ну, звичайно, що це лише стосується мене, у вас може бути по-іншому, і це нормально. Ось, я для себе зрозуміла, що мені, в принципі, ця зовнішня оболонка людини зараз не важлива, а важливе те, Щоб був мир, спокій, якась, знаєте, стабільність. Можна було в цій стабільності не думати, як вижити, а жити. От. І поки цього немає, то все решта якось відпало. Тим часом я вже доскладую в шафі, неначе вимальовується більш-менш зрозуміла картина, і сподіваюся, що чоловік також дасть тут раду, <laughs> бо він часто не може нічого знайти, як всі чоловіки, в принципі. Ось він часто запитує або просить геть мене вдягнути дітей, бо він нічого не може побачити, знайти. Хоча мені здається, як тут можна не побачити. Ну що, я тут поскладала, менше стало місця, тут гарненько теж все повісила, слава Богу, придумала ось так на вішак. Там довелось продирявити дірку, але ну, нічого страшного. Ненадійні ці речі. Так, що ще? Тут теж все поскладала. І відібрала купу одягу, яка вже на дітей маленька. Ну, типу, вже так, знаєте, впритик, і я вже її віддам. Ще ось якісь старі шкарпетки, що ще на прання. І зараз залишиться повісити на місце верхній одяг. Він чистий, він тут зберігається у нас. Ось так от вийшло. А це шкарпетки, <laughs> які, знаєте, в різнобій, треба знайти пару. Чекають після прання. Тут просто ми придумали, що у дітей буде суто верхній одяг, і тому я прикупила ось цей такий вішак. Але вони маленькі, низенькі, то їм зручно на нижніх поличках. На черзі потрібно нагострити ножі, бо давненько цього не робила і вже відчутно вони затупіли. Тому займаюсь цими. І знаєте, в мене якось так поперло. <laughs> Багато справ домашніх зробила. Багато чого не знімаю, тому що просто хочеться пошвидше зробити і сісти відпочити. Але око зачіплюється за якусь справу і знову роблю, і так по колу. Тож, відсовувала ще холодильника, мила за холодильником, все прибирала, також дека, які зберігаються поруч, перемила, місце біля смітника все начисто вичистила. Також поскладала у наших з чоловіком шафах. І, знаєте, тільки хотіла сісти, як зрозуміла, що коли варила кашу, то збігла каша і треба перемити плиту. <laughs> Помила плиту, тільки-тільки притулилася до дивана, дивлюсь, діти їли печиво і вже накришили, потрібно підмести. Підмила. Тільки-тільки хотіла сісти, як тут син розлив щось на підлогу і треба було прибрати. Ось такі от мамські <laughs> справи. І ви кажете, нічого цьому не зробиться. Так, воно ніби нічого і не станеться, якщо я одразу не приберу, але ці справи якось само собою накопичуються, і часто вже в мене немає сил брати ще виставляти камеру.
Тут я вирішила трішечки попрасувати футболки літні, одяг літній, тому що все пом'яте і не дуже гарно виглядає. Після прання потрібно, щоб воно вже було готове до носіння. Швиденько поставила праску і бігом прасую. На фоні дитина молодша дивиться мультики. Так, я не ідеальна мама, в мене діти дивляться мультики, але я стараюсь їх обмежувати в цьому, щоб не було просто якесь вічне переглядання мультиків. Все ж таки ми багато і займаємося, але коли треба мені щось зробити, то я саджу дітей за мультики. Ось так. Вже тут перескладала в шафі і дуже задоволена, і буду ще чоловікову складати. Ось, і загалом я в той день дуже сильно втомилася, ще було кілька циклів прання. І знаєте, просто ввечері захотілося лягти і от просто не рухатися. Ось, крім того, ще вечерю приготувати і таке інше. Ну, словом, все як у всіх. Мотивую і вас, дівчатка, жінки, мої підписниці, котрі дивитеся мене. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, щоразу пишете приємні слова в коментарях. Я усе читаю і мені дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть, не соромтеся, крім того, це величезна підтримка для мого каналу. Він так слабенько йде, розвивається, але я б хотіла, щоб було більше. І не лише тому, що я доначу всі кошти, зароблені на Ютубі, але й тому, що просто хочеться бачити результати своєї праці. Але вже не раз думала закрити, втім, ось цей невеликий дохід ще поки тримає мене, аби допомагати нашим хлопцям. Відрізала квітоноси на деяких квітах, тому що вже стали відсихати. І щоб квітку не виснажувати, я їх відрізаю, але ще кілька днів полюбуюся. Тут шоколадка. Це шоколад називається, така вона гарна. Це називається Queen Kiss, поцілунок королеви. А це, здається, Андора Бігліп. Ось така от композиція. П'ю чай, насолоджуюся квітами, чоловік працює.